Окупанти намагаються взяти в кільце наших військових в районі Покровська та Мирнограда. Чи є вірогідність, що нашим доведеться відступити з займаних позицій? Яке значення мають ці пункти для росіян, якщо вони сконцентрували там таку кількість військових? Куди поспішають росіяни?
По-перше, росіяни поспішають до осені, їм дуже хочеться розгорнути міські бої вже цього місяця, я думаю, і, очевидно, тому вони прискорюють свою інтенсивність бойових дій. Бачимо, активно задіяли диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються проникати до Покровська. Власне, там вони і гинуть. За диверсійно-розвідувальними групами мають піти штурмовики, які будуть маленькими групами пробувати проникати до міста, як я сказав, спробують зав'язати міські бої, закріпитися на цих позиціях і, власне, розширювати ці плацдарми. Для росіян, очевидно, заняття будь-якого населеного пункту не має значення. Там до війни проживало 8 осіб або 8 тисяч. Для них будь-яка руїна українського населеного пункту – це вже перемога. Перемога в плані інформаційному, перш за все, і про це вони намагаються сповіщати весь світ. Якщо говорити з точки зору військової, то очевидно, що Покровськ, Мирноград їх цікавлять як дійсно наш вузол оборони, який тримається вже який місяць поспіль. Пам'ятаєте активність росіян саме в бік Покровська ще минулої осені, коли вони розпочали активну бойову кампанію, і, власне, закінчилася вона нічим. Більше того, ті резерви, які якраз були підготовлені, зокрема 15-та окрема механізована бригада російська, мотострілецька, перепрошую, вона якраз була підготовлена саме для боїв, міських боїв у Покровську. Потім її розпорошили по українських лісосмугах і полях, тому що ворогу так і не вдалося завдяки діям наших підрозділів зайти до Покровська. Власне, історія в цьому плані дещо повторюється. Тоді теж активно працювали диверсійно-розвідувальні групи на початку, навіть намагалися прориватися на околиці самого міста. Так от, власне, Мирноград – це ворота до Покровська, Покровськ – це вже далі і Костянтинівка, і, власне, Слов'янсько-Краматорська агломерація, тобто Донецька область. На сьогодні пріоритет для ворога він незмінний, тому він сконцентрував тут понад 4 загальновійськових армії, понад 4, тому що я кажу про 4 дійсно загальновійськові армії і, відповідно, ще додані підрозділи, бригади, дивізії, які намагаються понад 110 тисяч особового складу зібралося на цій ділянці. Ми бачимо, що ворог максимально намагається атакувати. Тому сьогодні завдання сил оборони, звичайно, максимально втримати те, що можна втримати, не допустити провалу, обвалу фронту. Не дай Боже, ті рішення, які сьогодні приймаються, не дадуть можливості ворогу. Зараз ми не можемо говорити про те, що там якесь напівоточення, нема такого поняття. От оперативне оточення, коли там ворог зможе, наприклад, не дай Боже, перебити логістику, тоді, звичайно, вже там виникатимуть інші ситуації і, скажімо, прийняття інших рішень. На сьогодні ворог дійсно намагається з логістикою нашою зробити максимально все, щоб, як кажуть, її мінуснути.
Також росіяни посилюють тиск на Придніпровському напрямку. Яка їх мета? Чи не є це відволіканням сил якраз з Покровського напрямку та інших напрямків? І які там перспективи для росіян?
Дійсно, абсолютно правильна постановка питання, тому що навіть і запорізький відтинок, я згадаю, ви спитаєте про лише Придніпровське, але запорізький згадаю, на мій погляд, на сьогодні, звичайно, має певну мету, там просування в бік Степногірська, вийти на позиції, можливо, вийти на позиції, з яких може бути більший вогневий тиск на обласний центр Запоріжжя, але це в тому числі і відволікаючий певний момент, тому що ми змушені, наші сили оборони змушені реагувати на ці ризики і виклики, на ці намагання ворога просуватися. Власне, і Придніпровський напрямок. Сьогодні дійсно ми говоримо про те, що там збільшилась кількість штурмових дій. Ви зараз давали інформацію про те, що одне з боєзіткнень ще триває, а, як кажуть, ще не вечір. І ворог намагається активно діяти, наприклад, в районі Антонівських мостів, автомобільного і залізничного. Вони зруйновані, і здавалося питання, а для чого? Ну, по-перше, для того, щоб покращити свої позиції, зокрема на лівому березі, максимально там по можливості підійти до урізу води, для того, щоб в свою чергу відсунути наші підрозділи з правого берега. Тобто розширити цю сіру зону саме на правому березі, створювати відповідно там і кіл-зону таку, щоб не було пересувань, звичайно, військових, перш за все. Ну і далі максимально напружувати наші сили оборони на цьому напрямку і обстрілами щодо Херсону, херсонських громад, які там знаходяться, і, власне, наших позицій. Про форсування Дніпра сьогодні мова не йде, але як відволікаючий момент, як відволікаючий, ну, навіть імітація певного контрнаступу, звичайно, так. І плюс інформаційне супроводження. На кожному з відтинків ворог, подивіться, максимально інформаційно намагається витиснути все, що не відповідає дійсності, але дуже заходить внутрішній аудиторії і не лише внутрішній.
Російські окупанти намагаються взяти Херсон у дронове кільце. Ворог атакує заїзди, виїзди до обласного центру, зокрема трасу Херсон-Миколаїв. Водночас загарбники продовжують атакувати місто іншими видами озброєння. Чи є вірогідність проривів? Як ви оцінюєте там ситуацію?
Ну, на той момент, коли ми з вами зустрічаємося, відомо на сьогодні про два випадки, коли ворог намагався саме дронами атакувати відповідну ділянку траси М14. Ворог намагається полювати за тими автомобілями, які є за, ну, скажімо, тактико-технічними характеристиками більшими, ніж звичайні легкові автомобілі. І зрозуміло чому. Це теж намагання вплинути на нашу логістику. Звичайно, сьогодні одне з ключових питань, яке стоїть перед силами оборони, не лише реагування на атаки ворога з лівого берега, це, звичайно, спробувати максимально знищувати екіпажі безпілотників російських, які, ви бачите, кошмарять Херсон, ті громади, про які я вже згадував, власне, наші позиції в тому числі. Надзвичайно складна робота, тут від розвідки дуже багато що залежить. Чи вдасться ворогу, скажімо, це завдання виконати? Ну, давайте так, на сьогодні максимально структури і влади, і Збройних сил, сил оборони задіяні в тому, щоб забезпечити більш-менш стабільний захист наших територій і наших населених пунктів. Ідеально питання навряд чи вдасться вирішити, ми це розуміємо, але тут і мова йде про комплексне застосування тих же самих ребів, власне, знищення безпілотних екіпажів, як я сказав, звичайно, робота нашого малого повітря, наших дронів, відповідно, і, звичайно, там, де можна і сітки, тобто всі-всі елементи для того, щоб людей захистити. В цьому плані ситуація дійсно є доволі таки складною, чесно кажучи.
Видання Wall Street Journal пише, що Україна розгорнула найбільші з початку вторгнення Росії будівельні роботи з укріплення лінії фронту. Масштабне будівництво спрямоване на стримування нового літнього наступу російських військ. Я процитую: Україна сподівається, що потрійний пояс укріплень зможе зупинити аналогічні прориви на сході, де Росія веде бої за Покровськ і Костянтинівку, йдеться в статті. Але ж цей наступ і так вже йде. Чи потрібно зараз на цьому концентрувати ресурси, як ви вважаєте?
Ну, власне, укріплювати ті чи інші напрями або відтинки фронту, звичайно, треба, і коли така можливість є, я поясню, що ми саме так висловлююся, коли така можливість є, необхідно це робити. Якщо в силу певних причин зараз не час вже розбиратися, що ж там сталося, і посипати голову попілом, чому до цього не зробили. Якщо, наприклад, по Сумщині там були проблеми з тим, що першу лінію оборони було важко будувати, нікого не виправдовую зараз, але тим не менше, тому що наші війська і наші будівельники знаходилися під обстрілом з території Російської Федерації, до речі. Тут те саме ми говоримо про те, що можуть бути відповідні ураження з боку російського вогню, але те, що необхідно, це підсилювати, і коли така можливість є, треба це робити, очевидно. Знову таки, якщо це виконується якісно і під проводом, скажімо, військових, звичайно, це додає плюсів для нашої оборони в будь-якому разі, тому що ми бачимо, знову таки, літня так звана наступальна кампанія, ну, це чергова хвиля стратегічної наступальної операції ворога, вона не закінчиться серпнем, ми це прекрасно розуміємо. Далі буде вересень, і я думаю, що вже зараз готують заголовки, де буде, що Росія з вересня розпочне осінню наступальну кампанію. Ми ж розуміємо, що поки що росіяни зупинятися точно не збираються. Питання, як їх зупинити далі, ну, ми на сьогодні, можливо, не обговорюємо, але тут теж очевидно, це санкції, це нова зброя і підсилення сил оборони.
Пане Сергію, дякую вам за коментар. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру.
Навзаєм.
З нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.